Навкруги найкращі люди, а на серці мов Бермуди. І куди б я не тікав. Оперативна Україна. У вас дуже весело воно називається ОУ Інфо. Я хочу, щоб ми оперативно перемогли і всі досягли своїх мрій, і усі жили мирно і щасливо, без русні.
Вітаю! Сьогодні у нас в зірковому інтерв'ю Позитив. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю вас.
Ви сьогодні долучилися до благодійного заходу. Розкажіть, будь ласка, про це.
Це в другий раз ми вже долучаємося. Це, звісно, дуже важливий захід, бо зараз ми все це робили для дітей-переселенців, для їх сімей. Ми з першого місяця війни також займаємося цим, коли ми поїхали на захід України, також у нас були акції, які я почав зі своїми друзями робити. Тому я такі акції тільки можу підтримувати, бо підтримувати майбутнє України для того, щоб діти відчували себе дітьми, дійсно свято для них все ж таки потрібно.
Нещодавно у вас з'явилася пісня з початківцею, співачкою «Додому».
Так, це правда, ця пісня вже вона була написана ну, більше ніж 2 місяці тому. Мені запропонував цю пісню разом з Настею, вони запропонував її продюсер Вадим Лисиця, тому що ми знаходимося на одній студії з ними. Ось, і з'явилася така дійсно талановита дівчинка, яку я знав, я чув її пісні ще до війни, коли вони робили якісь там наброски чи демки. І коли вони мені запропонували заспівати в такій пісні, я подумав, що це дуже, дуже кльово, і це може бути, і мені сподобалась і мелодія, і сама подача, і сам зміст цієї пісні. Тому що
Наскільки я знаю, ви присвятили її переселенцям, так?
це правда, ми присвятили її і переселенцям, і біженцям, як можна, так можна називати, але все одно це люди, які хтось втратив домівки, хтось вимушено мав переїхати. У нас 6 мільйонів людей знаходяться зараз за кордоном. Також ця пісня присвячена і нашим військовим, яких дуже чекають вдома, живими, здоровими і, саме головне, переможцями.
Ви виступали на сцені із колегою, зіркою Мішель.
Да.
Наскільки я знаю, ви розпочали співпрацю ще в 2014 році.
Це правда, да. Мішелька приїхала до нас, вона спочатку була учасницею шоу X-Factor, і тоді ми закохалися всі в її творчість. Я пам'ятаю точно, коли ми зробили перші пісні для неї, Це була перша артистка, коли я дійсно відчував, і я навіть плакав на першому виступі у неї, коли вона вийшла, тому що я в неї дуже вірив з самого початку, і мені... Дякую. І зараз я вірю в неї, бо у неї дуже, мені здається, що такий талант, ну, він унікальний. Її історія, вона також унікальна. Вона болівійка, українка, дійсно талановита дівчинка. І те, що вона робить, це від душі, і мені дуже подобається її запал, мені подобається дуже її наміри зробити щось для України, також як у її мами і батька.
Сьогодні була нова композиція.
Сьогодні була пісня, яку ми написали десь на другий, третій місяць повномасштабного вторгнення, бо в перші, я думаю, дні, місяць дуже складно, ну, кожному артисту було творити, бо ми всі були в новинах, ми всі черпали щось, і якась емоція у нас усіх накоплювалась, і потім, і дійсно, і кожен з нас думав, а як щось творити, як можна в такій ситуації, як можна в такому стані щось написати. І тому ця пісня, вона народилася разом з Аліною Паш також, яка з заходу України, і вона дуже переживає також, у неї дуже багато хлопців, як і у мене, наших знайомих, які воюють, і ми спочатку подумали про те, щоб написати таке. І у Аліни вийшла така ідея зробити не стандартне гасло «Слава Україні», а «Слава по всій землі». Це те, що в 19 столітті казали студенти з Харкова. Там було таке гасло, яке вона вичитала і сказала, що це не буде так шаблонно і стандартно, тому що в Харкові студенти почали говорити «Слава Україні», а відповідь була «Слава по всій землі». І це набагато ширше, і це дуже прикольно, що було таке гасло. І ми на цьому збудували цю пісню. Кожен з нас написав в різних кутках хто країни, а навіть світу, бо Мішелька була, вона вимушена була залишитися в Європі тоді, і кожен з нас написав свій куплет, кожен з нас написав свою частину для цієї пісні, і вона вийшла дуже кльово.
Про що наразі мріє Позитив?
Я хочу, щоб ми перемогли. Я думаю, що головна наша вся мрія, щоб ми швидше прийшли до перемоги, щоб, мені здається, щоб кожен з нас дійсно, кожен українець відчув справжнє щастя, зміг побудувати свої мрії, які у нього були ще до повномасштабного вторгнення.
У нас в програмі є музичний стоп-кран. Можете зараз прямо тут щось зімпровізувати?
Навкруги найкращі люди, а на серці мов Бермуди. І куди б я не тікала. Що там?
Та усе віддала.
От у мене Віка така ти, яка зі мною завжди, і вона теж, вона мій менеджер, але вона хоче стати зіркою.
Майбутній фіт.
Тому робіть лайки і ставте лайки, якщо вам подобається Віка.
Наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Оперативна Україна. У вас дуже весело вона називається Оу, Оу, інфо.
Оу!
Я хочу, щоб ми оперативно перемогли і всі досягли своїх мрій, і усі жили мирно і щасливо, без русні і без всякої хуйні. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.